Благодійна організація MK Foundation спільно з розробниками гри «Сталкер» та кіберспортивною організацією NaVi передали 10 автомобілів-транспортерів Державній прикордонній службі.
До нас звернулися прикордонники, і у них була потреба в отриманні автомобілів, а саме автомобілів, які забезпечать їх логістику, а також їх потреби. Мова йде про, як на наш погляд, саме універсальні автомобілі – це Volkswagen транспортери. Це ті автівки Т5, які можна переобладнати під будь-що. Це 10 автомобілів, які ми виділили, вони повністю укомплектовані, вони повністю підготовлені, пройдено все технічне обслуговування. Ми впевнені в цих автівках і впевнені, що вони будуть допомагати нашим військовим. І також ми передаємо на сьогоднішній день два автомобілі швидких, карети швидкої, які є нові, які також повністю укомплектовані і готові для порятунку життів.
Також благодійний фонд передав дві карети швидкої допомоги з повною комплектацією різного високоякісного обладнання для збереження життя наших військових.
Автомобіль швидкої медичної допомоги класу Б на базі Citroen Jumper. Що ми тут бачимо? Позаду киснева система, два 10-літрових балони, оснащені зворотнім клапаном. Далі система кондиціонування. Автономний опалювач знаходиться там, тому в холодну пору в автомобілі тепло. Дефібрилятор компанії Zoll. Zoll являється лідером в області дефібриляції. Внизу знаходиться аспіратор компанії Weinmann, це Німеччина. Кожна поличка в цьому автомобілі забита медичним обладнанням.
Загалом благодійна організація MK Foundation з початку повномасштабного вторгнення передала українським військовим понад 600 різнопрофільних автомобілів. А також компанія допомогла започаткувати школу пілотів для армії дронів і нещодавно передала військовим на південь 10 спеціалізованих човнів. MK Foundation продовжить забезпечувати ЗСУ усім потрібним, аби прискорити нашу перемогу.